сімдесят третій річниці створення Української головної визвольної ради присвячується військово-спортивний патріотичний вишкіл «Ігри нескорених». Патріотизм, незламний дух, боротьба, перемога, справжні емоції, військовий гарт, присяга на вірність Україні. п'ятсот учасників з різних регіонів України. Восьмий змагальний потяг єднання України «Труханівська Січ». Село Сприня Самбірського району Львівської області з одинадцятого до шістнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Урочисте святкування сімдесят третьої річниці створення Української головної визвольної ради та нагородження переможців відбудеться о тринадцятій годині в неділю шістнадцятого липня. Запрошують усіх охочих.